Швидка допомога, місто Умань. Що вас турбує? Продиктуйте, будь ласка, вашу адресу, ваш номер телефона, скільки років вам, який поверх, код, домофон, що у вас є. Виклик прийнято.
Лише після цих слів бригада швидкої допомоги отримує інформацію та виїздить на виклик. Реформа швидкої стартувала ще у дві тисячі тринадцятому. Було створено Черкаський обласний центр екстреної допомоги та медицини катастроф. Однією із філій стала Уманська станція швидкої медичної допомоги. В обслуговуванні Умань та Уманський район, Христинівка, Монастирище, Маньківка та Жашків на базі центральних районних лікарень та додаткові пункти постійного перебування в селищах міського типу Буки та Цибулів. На сьогодні працює двадцять одна бригада. На наш регіон задіяно десять бригад. За минулий рік здійснено більше двадцяти семи тисяч викликів, вісімдесят п'ять відсотків з них приходиться на місто Умань. Працюють чотири лікарських та шість фельдшерських бригад. Збережено навіть педіатричну бригаду. У рамках медичної реформи важливо розрізняти невідкладну, ту, яка надається сімейними лікарями, та екстрену допомогу. Це компетенція вже швидкої.
Екстрена медична допомога – це стани, які загрожують життю та здоров'ю пацієнта. Невідкладна медична допомога – ну, це стани, які не несуть на той момент, коли викликаються, не несуть загрози життю і здоров'ю пацієнта, які може, їм допомога може бути надана відтерміновано. От, і для цього не, не є потреба, щоб виїжджала швидка допомога з дороговартісним обладнанням, тратила масу часу, тратила свій ресурс для такої допомоги.
Екстрена допомога надається безкоштовно.
Екстрена медична допомога на сьогодні надається безоплатно.
Спробуємо детально розібрати випадки, коли швидка обов'язково виїздить за викликом.
Перша така е, серйозна ситуація, яка трапляється, це знепритомлення. Е, теж коротку таку характеристику надам. Одна справа, коли знепритомлення відбувається, непритомність відбувається з молодими людьми, це одна ситуація. Якщо це маємо справу з людьми літнього віку, безумовно, це може бути передумовою чи гострого порушення мозкового кровообігу, чи це гострого коронарного синдрому, чи це порушення ритму, тобто різні патології. Тому це, цей виклик є обов'язковим, і екстрена медична допомога буде виїздити на цей виклик. Слідуюче, це судоми. Судоми – це теж патологія, яка досить часто трапляється. От, і єдине, хочу також застерегти тих, хто стають свідками такої патології, тому що інколи вони не знають, як себе правильно вести в даній ситуації. Тому прохання ні в якому разі не старатися, коли йде, там, наприклад, зупинка дихання під час такого судомного нападу, який супроводжується там тонічними, клоніко-тонічними судомами, От, і можлива короткочасна зупинка дихання. І таке враження, ну, хочуть пацієнти ніби допомогти, вони стараються відкрити ротову порожнину, при цьому наносять шкоду самому пацієнту і ставлять під загрозу своє, тому що інколи вони можуть пальці підставити. Тому прохання, в таких випадках ніколи не потрібно цього робити. Треба зробити виклик екстреної медичної допомоги і постаратись оберегти цього пацієнта від того, щоб він отримав, не отримав травми голови і обличчя в першу чергу. При цьому, знову ж таки, не утримувати його насильно, тому що можна і викликати вивихи, можна переломи різних кінцівок отримати, тому що це стан, який є неконтрольований, і судоми ці досить потужні, і втримати немає потреби в цьому і не треба цього робити. От, знову ж таки, бувають випадки, коли викликають, ці, ці судоми тривають лічені секунди або до хвилини-двох, і коли приїздить бригада на місце виклику, вже і пацієнта слід простив. Тому прохання в таких випадках, все-таки, коли ви маєте з цим справу, треба дочекатись приїзду. А якщо в разі пацієнт відмовляється, потім іде, то зателефонувати повторно за номером сто три і сказати, що ну, от така ситуація, пацієнт уже пішов, щоб швидка туди дарма не виїздила. Слідуюче, якщо трапляється раптовий розлад дихання у пацієнта, безумовно, стан загрозливий для життя і здоров'я, таких виїзди будуть здійснюватись в випадках відразу. Такі розлади дихання можуть траплятися і в дитячому віці. От є таке поняття, як стенозуючий ларинготрахеїт, от трапляється в нічні години. Тому при цій ситуації треба телефонувати до диспетчера. Диспетчер є медичний працівник кваліфікований, який вислухає, надасть пораду в разі потреби, якщо він буде вважати, що цей виклик є екстреним, він направить бригаду екстреної допомоги і дасть пораду, що робити до моменту прибуття бригади екстреної допомоги. Якщо у пацієнта раптово зненацька трапляється біль в ділянці серця, це загрозливий стан, який в обов'язковому порядку повинен здійснювати свої швидкої допомоги. Якщо ми маємо ситуацію з коматозними станами. Коматозні стани – це стани, коли пацієнт знаходиться в безсвідомості. Тобто, коли до нього людина починає звертатися і не отримує на це ніякої відповіді. В таких випадках відразу треба набирати номер сто три.
Щодо виїзду у зв'язку з підвищенням температури, а також про випадки, коли паралельно викликається служба сто один або ж сто два.
Слідуюча ситуація, яка на сьогодні, ну, є досить дискутабельною, це питання гіпертермічного синдрому. Це коли у пацієнтів підвищується температура тіла. І тут сьогодні досить багато зловживань з цього приводу, тому що пацієнти, ну, чомусь вважають, що якщо вони в перший день захворіли, то швидку треба викликати, щоб швидка призначила їм планове лікування, послухали, так, ну, кажу як пацієнти, тобто провели аускультацію легень, чи там немає ніякої пневмонії. Скажу відверто, от позиція Міністерства охорони здоров'я, позиція керівництва сьогодні центрів екстреної допомоги, що ці виклики Обслуговується гіпертермічний синдром тільки в разі наявності загрози життю пацієнта. Що це означає? Якщо температура понад тридцять дев'ять градусів і до цього пацієнт уже спробував приймати лікарські засоби і вони не принесли ефекту, то тільки в цьому випадку буде виїздити бригада швидкої допомоги. Якщо температура тридцять сім і три, ну доцільності виїзду швидкої такої немає, і в такій ситуації потрібно звертатись до лікарів загальної практики. Вони призначають планове лікування. Наголошую чергове, що лікарі швидкої допомоги, фельдшера швидкої допомоги не, не мають в функціональних обов'язках призначати планове лікування. В їхні обов'язки це не входить. Вони надають тільки екстрену медичну допомогу по життєвих показниках. Слідуюче, в разі, якщо трапляється значна зовнішня кровотеча. Ну, такі випадки у нас часто мають місце. Але знову ж таки наголошую, що не йдеться про ті випадки, коли там, ну, невелике поранення кінцівки, пала, ну, порізав ножем пальця, да, кровотеча не є зовсім критичною, нема ніякої загрози для життя і здоров'я пацієнта. В таких випадках немає потреби в виїзді швидкої допомоги. Кожен в домашніх умовах має тримати перекис водню, має тримати бинти для того, щоб допомогти в конкретній ситуації. Ми говоримо про ті кровотечі, які реально несуть загрозу життю і здоров'ю пацієнта. На такі випадки швидка допомога буде завжди виїжджати. Вона виїжджить сьогодні. В разі, якщо відбувається блювота з домішками крові, в таких випадках обов'язково виїздить бригада екстреної допомоги. В разі ознак гострого отруєння, для цього диспетчеру треба детально розповісти про те, що трапилось. В разі порушення вагітності, в будь-яких випадках екстрена допомога, чи починається, наприклад, пологи, обов'язково виїздить. Скажу, що бригади екстреної допомоги по місту Умані тільки приймають щорічно чотири-п'ять пологів, як не в автомобілі, то в домашніх умовах. Безумовно, що не є бажаним, але для цього кожна бригада має відповідний комплект і вона також проходить відповідне навчання щодо приймання пологів. Якщо у пацієнта трапляються ознаки анафілактичних реакцій, які пов'язані з вживанням чи то лікарських засобів, чи то прийманням різних продуктів, в цих випадках завжди виїздить бригада екстреної допомоги. Слідуюче, при укусах комах, укусах змій, по-любому буде виїздить бригада, укусах тварин. Знову ж таки, по укусах тварин, ну, хочу наголосити також, що є такі особливості, бажано завжди концентрувати увагу, яка тварина вкусила, якщо йдеться про собак. От, і ні в якому разі не треба робити заходів, як інколи роблять наші батьки дітей, наприклад, да, вони знищують собаку відразу, а потім стоїть питання, що далі робити. Тому ніколи такого робити не можна, за собакою потрібно спостерігати, по можливості її сфотографувати, якщо це Собака якась стороння, щоб можна потім в подальшому спостерігати на протязі принаймні десяти днів за поведінковими, чи немає ніяких поведінкових розладів, які можуть бути самі різноманітні. Відмова пити воду, там, зміна голосу собаки, поведінки собаки. Тобто в цих випадках завжди треба за цією собакою спостерігати. І в таких випадках обробити рану мильним розчином і чекати до приїзду швидкої медичної допомоги, якщо в цьому є потреба. Безумовно, швидка при таких випадках буде виїжджати. При травмах, які несуть загрозу життю і здоров'ю пацієнта. Ну, йдеться і про черепно-мозкові травми, тобто сьогодні у нас ситуація на дорогах не зовсім є такою доброю в цьому плані. От, тому, знову ж таки, населення повинно орієнтуватися на ті погодні умови, і е, що наші жінки привабливі завжди, але навіть для того, щоб вони були привабливі, ну, не завжди потрібно одягати високі підбори, тому що це дуже часто є група ризику по травматизму. При любих травмах це треба пояснювати, і бригада екстреної допомоги прибуде на місце виклику. При е, нещасних випадках, пов'язаних з дією диму, тобто це теж отруєння, по суті, так, то в будь-яких випадках екстрена допомога буде виїздити. Тут у нас є така ж, також тісна співпраця з службою, Державною службою надзвичайних ситуацій. Якщо, наприклад, йде виклик до них щодо пожежі, то завжди в більшості співпраці разом виїздять на такий виклик, якщо є потерпілі в такій ситуації. Якщо трапився тепловий удар або перегрілись на сонці, швидка допомога завжди виїздить, тому що ці стани вони є також загрозливі життю і здоров'ю пацієнта. Якщо не в даний, в даний час, то відтерміновано. Якщо відбулася асфіксія різних видів, тобто йдеться про утоплення, наприклад, да, не дай Бог, значить в таких випадках викликається швидка. Завжди, якщо, наприклад, трапляється, ну, от зараз є в нас зимовий період, багато рибалок, інколи вони тонуть. Тому хочу наголосити, що екстрена медична допомога надає допомогу там, де їй безпечно це робити. Тобто вилучати з ополонки, з ставу – це функція служби надзвичайних ситуацій, служби порятунку. Тому, коли ви телефонуєте на швидку допомогу, телефонуйте і за номером сто один і кажіть про ту ситуацію. Медичні працівники екстреної допомоги мають право не надавати ту медичну допомогу до того часу, поки пацієнт не буде знаходитись в місці безпечному надання, до надання такої екстреної медичної допомоги. Слідуюче, наслідки різних злочинних нападів. На превеликий жаль, такі ситуації трапляються, в таких випадках екстрена допомога буде виїздити. Але це не означає, що викликати швидку для того, щоб вони провели якусь експертизу.
Наголошую, що ніяких експертиз служба екстреної медичної допомоги не проводить. Вона виїздить для надання екстреної допомоги. Тому якщо її немає тої потреби, то немає потреби в виїзді. От. А щодо проведення експертиз, потрібно звертатися до відповідних інстанцій, до судово-медичної експертизи, в які функції їх і входить. Слідуюче, якщо трапились надзвичайні ситуації техногенного або природного характеру, без варіантів швидка завжди виїде на такі випадки. Чітко потрібно тільки характеризувати те місце, де трапилась надзвичайна ситуація, от, тому що без цього немає можливості доїхати своєчасно. Слідуюча патологія – це гострі психічні стани. На превеликий жаль, ну, кількість цих викликів є певною, є значною. І тут є також є свої особливості щодо їх виклику, тому що якщо пацієнт, ми виїздимо тільки в тих випадках, якщо пацієнт несу, несе загрозу життю та здоров'ю оточуючих або власному життю чи здоров'ю. В таких випадках, крім того, треба телефонувати до поліції, яка також дає супровід для медичних працівників. Медичні працівники екстреної допомоги заїздять, забирають фахівців служби поліції і тільки в такому разі надають екстрену медичну допомогу. Якщо є загроза життю чи здоров'ю медичних працівників, то медична допомога не буде надаватися, якщо не буде супроводу зі сторони поліції. Це чітко і сьогодні відпрацьовується угода. Я думаю, найближчим часом вона ще більш ефективно буде працювати.
Ще одна функція – транспортування на третинний рівень.
Здійснення міжлікарняних перевезень. Воно здійснюється тільки в разі потреби медичного супроводу, тобто коли йдеться про стани, які загрожують життю чи здоров'ю пацієнта. От я називав цифру щодо кількості виїздів, ну ви знаєте, що протягом року ми досить багато здійснюємо виїздів екстреної медичної допомоги і транспортуємо пацієнтів на третинний рівень. Це в першу чергу йдеться про патологію з гострого коронарного синдрому або інфарктів міокарда, які супроводжуються елевацією сегмента С Т. Це медичні працівники, безумовно, в цьому орієнтуються. Тому сьогодні такі критерії, що пацієнт після надання екстреної допомоги, згідно протоколів, а також наголошую, що бригади екстреної допомоги сьогодні забезпечені медикаментозно і виробом медичного призначення в повному об'ємі, що гарантує надання екстреної медичної допомоги при любих станах. Тільки хочу наголосити, що протягом дві тисячі вісімнадцятого року уманчанам було проведено двадцять догоспітальних тромболізисів. Щоб ви розуміли, це препарат досить дороговартісний, його вартість на сьогодні близька сорока тисячам гривень доза. Всі ці, вся ця допомога надана повністю безоплатно. Тобто сьогодні у нас немає можливості Проводити черезшкірні коронарні втручання, які є сьогодні, ну, більш доцільними в таких ситуаціях. От, ми сподіваємося, що на протязі десь шести місяців ця ситуація у нас буде іншою, тому що сьогодні на базі Уманської Ц Р Л вже придбано ангіограф. Я думаю, невдовзі все-таки запрацює це відділення, яке край потрібне населенню цього регіону.
А тепер увага! У яких випадках швидка не виїздить на виклик?
Бригада екстреної допомоги не повинна виїздити на констатацію смертей. Тобто, якщо трапилась ситуація, що рідні прийшли, застали в такому стані вже своїх десь рідних чи знайомих, немає потреби, є вже ознаки, що людина померла, виїзду швидкої потреби ніякої немає. Крім того, наголошую, що ніяких довідок з цього приводу і ніяких експертиз екстрена допомога не проводить. В таких випадках потрібно звертатися до поліції, і потім вони вирішують спільно з лікарями загальної практики питання щодо видачі лікарського свідоцтва про смерть. Екстрена допомога таких довідок не надає. За виключенням тільки тих випадків, коли ця смерть трапилась в присутності когось, і там є дійсно доцільність проведення реанімаційних міроприємств. Тоді екстрена медична допомога буде виїздити, безумовно. А коли вже ми бачимо опитування, проводимо пацієнта і явно, що пацієнт мертвий, доцільності в виїзді немає. Слідуючи, я вже казав, що провести аускультацію легень при гострих респіраторних захворюваннях швидка виїздить теж не буде, тому що це не її функція. Поміряти артеріальний тиск, зареєструвати електрокардіограму. Це теж не є виклик екстреної допомоги. Будь ласка, звертайтесь до сімейних лікарів і вирішуйте ці питання. Так воно повинно бути і так воно буде. До хворих для виконання планових призначень. Сімейними лікарями, наголошую, ніяких призначень екстрена медична допомога не виконувала і виконувати не буде. Тому це виклик не є профільним і не буде обслуговуватись. До хворих, які перебувають під наглядом дільничого лікаря з приводу хронічних захворювань, екстрена медична допомога, якщо немає загрози життю на той момент, коли звертаються, виїздить не буде. Для пацієнтів для надання стоматологічної допомоги екстрена допомога виїздить не буде, тому що у нас немає ніяких для цього засобів для того, щоб допомогти пацієнту. Потрібно звертатися до відповідних клінік. Для видалення кліщів, коли прийде сезон відповідний, екстрена допомога цього не проводить, у неї немає такої можливості це робити. Для видачі листків непрацездатності також виїздить швидка не буде, бо вона цього не робить. Немає ніяких для цього потреб. Для здійснення міжлікарняних перевезень, де немає потреби в медичному супроводі, не буде бригада виїжджати. Для того, щоб пацієнта доставити з стаціонару додому, бригада екстреної допомоги не виїздить, бо це не її функція. Це повинні забезпечити лікувальні заклади, в яких перебувають пацієнти на момент лікування. Ми розуміємо, що різні ситуації бувають.
Слідуюче, для транспортування трупів також екстрена допомога не виїздить, за виключенням випадків, коли це трапляється в громадських місцях. Все інше – це не наші функції.
Аби бригада швидкої оперативно дісталась до пацієнта, важливо прислухатися до наступних порад.
Нагадую, що тільки наша станція приймає на сьогодні виклики тільки за номером сто три. сто дванадцять – це номер, який надходить до оперативно-диспетчерської Де Ес Ен Ес Черкаської області. Тому, безумовно, що це не є бажаним, краще все-таки за номером сто три. Крім того, нагадую, що є номер мобільного оператора, це номер нуль шістдесят шість нуль шістнадцять двадцять один нуль сім, по якому можна зателефонувати людям, ну, надіслати ес ем ес людям з вадами мови, от, і направити ес ем ес, на відповідності до якого, де вказати, куди що трапилось, і буде направлена бригада екстреної допомоги в разі потреби. Також на цей номер можна телефонувати. Ну, краще все-таки телефонувати за номером сто три. У нас там працюють чотири незалежні лінії. Дві лінії працюють із стаціонарного зв'язку і дві лінії працюють із операторів мобільного зв'язку. Тобто одночасно у нас працює два диспетчера, які можуть незалежно приймати два виклики одночасно зразу. І всі ці виклики архівуються, тому краще, тому що тут встановлений архіваріус, якщо виникнення якихось питань, то населення повинно зрозуміти, бо вони інколи некоректно ставляться до питання приймання викликів. От, то все архівується, і ми потім цю правду можемо знайти. Єдине тільки прохання. Коли диспетчер бере слухавку, каже, Умань, диспетчерська екстреної медичної допомоги чи швидкої медичної допомоги, от, він не зобов'язаний називати своє прізвище, він вказувати може тільки номер свій, який є затверджений по закладу. Але прислухатись до всіх порад і те, що він просить, треба чітко відповідати на поставлені запитання. Що стосується прізвища, віку і що трапилось. Така, такий термін, як погано, ну, він не є конкретним і ні до чого не зобов'язує. Тому треба конкретно уточнити, що трапилось з тим чи іншим пацієнтом, щоб диспетчер міг направити ту бригаду, яка дійсно допоможе в конкретній ситуації. Детально дослухайтеся порад працівника диспетчерської служби. Він діє згідно затверджених алгоритмів, він проходить відповідне навчання, він має медичну освіту, це не людина з вулиці. В разі потреби він може покликати для того, щоб отримати більш професійну консультацію лікаря, який працює в черговій зміні, от, і він надасть пораду там, де немає потреби в виїзді екстреної медичної допомоги. Ще така проблема серйозна – це нумерація вулиць, освітлення, нумерація під'їздів. Тому я просив би уманчан розпочати в першу чергу кожен із себе, щоб ви вийшли і подивились на своєму під'їзді, якщо це багатоповерхівка. Чи є вказана адреса, чи вказано на під'їзді номера квартир, які в цьому під'їзді зосереджені.
І коли ви телефонуєте на швидку, коли диспетчер вас запитує, який номер коду на дверях, то чітко це вказувати, тому що інколи бувають такі ситуації, коли прослуховуєш ті скарги, які надходять, а людина просто, коли така збентежена, вона називає зовсім інший номер квартири. От, потім бригада швидкої не може знайти той адресат. Тому прохання тут чітко це розуміти. От в разі затримки телефонуйте повторно до диспетчера і уточніть ситуацію. І коли диспетчер просить номер телефона контактний, з яким можна зв'язатися з вами, його обов'язково потрібно називати. Тому що, щоб був зворотній зв'язок, бувають різні ситуації. Тому прохання до органів місцевого самоврядування в першу чергу приділити увагу нумерації, тому що відбулось дуже багато зміни назв вулиць, теж на це питання звернути увагу. Це досить таке серйозне питання. Ну і, безумовно, ремонт доріг. Без цього також, в принципі, адекватна екстрена медична допомога працювати не може. Також хотів би звернутися до учасників дорожнього руху. Від вас також багато залежить. Якщо ви їдете і бачите, що автомобіль екстреної медичної допомоги рухається з вімкненими проблисковими маячками, будь ласка, реагуйте і уступайте дорогу, тому що в салоні автомобіля, скоріш за все, знаходиться пацієнт, який потребує негайної екстреної медичної допомоги. І від вашої бездіяльності також залежить його життя. Знову ж так само, якщо автомобіль екстреної медичної допомоги заїжджає на сервісні центри по обслуговуванню, яких ну, не так багато в нас в місті, на шиномонтаж, то не ставте в чергу цей автомобіль, тому що він в даний час, можливо, комусь повинен рятувати життя.
Уманська швидка й сама потребує допомоги. Із десяти автомобілів більшість давно відпрацювали свій термін. Їх постійно ремонтують, рихтують, підфарбовують. Вартість нового ж автомобіля – два з половиною мільйона гривень. У рамках обласної програми підтримки екстреної медицини у дві тисячі сімнадцятому було закуплено автівки, як то кажуть, із повним фаршем для Маньківки та Монастирища. Та діють умови співфінансування із місцевими громадами. Ще жахає наше бездоріжжя, особливо коли потрібно транспортувати хворих у межах області. Та швидка сподівається, що всі ці труднощі тимчасові. І поки відпрацьовуються у п'яти областях пілотні проекти реформування екстреної допомоги, уманські лікарі та фельдшери готові виконувати свої обов'язки по спасінню здоров'я та життя пацієнтів.